Під розлогим гіллям крислатого дуба сидів козак. На чужій землі, під чужим дубом. А з ним була його люлька, добра думка. Та раптом заговорила люлька з ним чужою мовою. Не загину, вічна сем, але жит буду в страпним ужасе. Ктекрати сі зрадил дідічний наділ, ктекрати сі вагал, а ктекрати сі зраді. Як можна клятий чин провести ведумки? Себе єси зрадит мог, але све потомки. Докават дихал єси, проч сес вздал, чего сес бал? Цо є то смерть? Смерть знамена: ідь ке мне. Тва матка земня отвіра наруч, можна бы сесь гирт. Подь, познаш, яка наруч земня мека про того, ктерий сполнил, цо чека. Просим тя, матка тва, брань се мне, сину. Іди. Тшепа к смерти тяжко ідеш. Опустиш ли мене, не загину. Опустиш ли мене, загинеш. А й правда, без рідного краю загинеш, бо в чужому краю не шукай, не питай того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.